Сьогодні видалась неймовірна прогулянка до лісу. Прогулюючись, я почула, як здалеку долинає чудова мелодія пісні з глибоким корінням пращурів наших. І так приємно стало серцю й мило. І таке диво даєшся, що українська наша незламна співуча душа піснею в серцях пророста. І що б не сталося, не відбувалося, вона співає. Світ довкола щастям наповняє.
Співають солісти академічного хору «Просвіта».
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися. Сизими крильми обнімалися. Де взявся стрілець із-за синіх гір, розбив, розлучив пару голубів. Розбив, розлучив пару голубів. Голуба убив, голубку забрав, узяв під полу, приніс додому. Узяв під полу, приніс додому. Голубка не їсть, голубка не п'є, та все На ту гору плакати йде. Та все на ту гору плакати йде.
Голубко моя, сизокрилая,
чого ж ти такая клопітливая? Чого ж ти такая клопітливая?
Єсть у мене сім пар голубів,
літай, вибирай, котрий буде твій. Літай, вибирай, котрий буде твій.
Ой, я ж літала, ой, вибирала,
немає такого, як я любила. Нема ж такого, як я любила.